Ці поєдинки є прикрасою на сьогоднішній день нашого чемпіонату. Надаремно на цьому тижні збиралися тренери клубів для того, щоб зрозуміти, куди рухатися далі з наступного чемпіонату, як можливо змінити ситуацію. Взагалі, подивитися один одному в очі і відверто поговорити про те, куди йде український футбол і як потрібно його розвивати.
Динамо проти Шахтаря, Шахтар проти Динамо. Таким має бути чемпіонат України, на думку Луческу і Реброва. Тренерам обох національних грандів мало двох побачень на сезон у рамках прем'єр-ліги. І вони пропонують свій погляд на формат турніру.
Și cred că au fost mult prea precipitați în faza de finalizare, se rezolve fizic situațiile care s-au creat.
Для чого це робиться? Щоб залучити глядача на стадіон. 1000 вболівальників на трибунах – це ганьба.
Din greșelile evidente ale antrenorului determinat rezultatul meciului.
Змінювати треба не тільки формат, розвиватися повинні самі клуби. Наша пропозиція – проводити змагання у два кола, а потім грати ще плей-офф серед команд, що посіли місця з 1 по 7.
Și diferența de 3 puncte care există în moment de frustrare, am comis niște greșeli, sigur, provocate de adversarii noștri care pentru un campionat total diferit.
Такий собі турнір чемпіонів. І плей-аут з 8 по 14 за збереження прописки в еліті.
Така ідея регулярно педалюється Луческу. Цього тижня вона отримала певну підтримку на першій зустрічі тренерів, які зібралися поговорити про майбутнє, але не цілковиту. Бо у прем'єр-лізі два клуби літають у фінансовому та європейському космосі, кілька команд мають ракети, але не мають палива, а решта думає, як би дожити і дотерпіти тут, на землі.
Як «Динамо» Київ і «Шахтер», вони хочуть мати конкурентоспособний чемпіонат для того, щоб у них було більш цікавих ігор. Як кажуть, наша периферія хоче, щоб розвивалася більш. Не можна штучно щось робити. Якщо вже щось будувати, то треба будувати, ставити фундамент.
Мазяр, Кварцяний, Грозний і Вернидуб переконані, що таким фундаментом повинна стати законодавча підтримка усього футболу аж до державного регулювання, надання преференцій інвесторам, щоб протягом сезону не зникали клуби, щоб існував кризовий бюджет, який допоміг би командам на кшталт запорізького «Металурга» вижити і дограти той чемпіонат, куди вони заявилися.
Важливо зробити все, щоб залишилось, щоб 14 команд дограли чемпіонат до кінця, і в слідуючому чемпіонаті було 16 команд по тій формулі, яка була прийнята. Тому і Федерація футболу, на мій погляд, і Прем'єр-ліга, і Міністерство спорту повинні після цього вже не з нами, з головними тренерами, а з власниками клубів зустрічатися для того, щоб не втратити команди ні «Металург», ні «Говерлу», ні інших.
Щоб зробити футбол привабливим для інвестора, треба мати розумний менеджмент на усіх рівнях, від федерації до клубу. А буде це 8, 10, 14 чи 16 учасників, уже неважливо. В наш же час команди дотаційні, фінансово непривабливі, заробляти гроші не навчені. Звісно, що в умовах кризи і війни не знаходиться людей, які готові викидати сотні мільйонів на ці дорогі іграшки, що навіть привабити уболівальника на стадіон не можуть. Тренери клубів середняків прем'єр-ліги переважною більшістю обстоюють формат в 16 учасників. Мовляв, є у першій лізі команди, здатні за своїми фінансовими та ігровими можливостями достойно зайти в еліту. Це та ж «Зірка» чи «Оболонь-Бровар». Але чи зміниться сам футбол? Чи зросте його привабливість для глядача?
Щоб більше людей
Дивляться і грають в футбол, настільки конкурентна спроможність буде у всіх клубах, і більше і інтрига буде, і буде більше людей на стадіону, втратити більше грошей на квитків, на хот-доги, на напої, на самому стадіоні, на інфраструктуру. І все пішло вперед. І у цьому є секрет.
Зміна формату – це така косметика порівняно з тими питаннями, які ставить перед українським футболом сьогодення. Серйозність нинішньої ситуації найглибше розуміє тренер, що вже грав у таких умовах, і його прогноз гнітючо невтішний.
Я прожив це в Югославії, коли розвалилася Югославія, і точно знаю, що це дуже важко. І поки політичний стан не стабілізується, можемо тільки мріяти по висококласний футбол і конкурентну спроможність всіх команд, не тільки топ-3, які на даний момент існують.
Задля підвищення цієї конкурентності тренери домовилися збільшити кількість замін у матчах молодіжних складів, а також змінити ставлення до орендованих футболістів. Один цей пункт здатен суттєво підігріти глядацький інтерес, заради чого, власне, наставники і збиралися.
Однозначно, но, по крайней мере, то, что я слышал, все за то, чтобы ребята, которые приходят в аренду с другой команды, на тот же год, они полностью принадлежат той команде, куда они пришли. Нет такого, можно играть, нельзя играть, потому что должен быть спортивный принцип. Это лично мое мнение. А кто платит, кто не платит, это уже пусть договариваются руководители.
Обмежити клуб, який віддає в оренду футболістів. Принаймні один клуб мінімум, максимум футболістів може дати 6 чоловік в різні клуби. Тому, я думаю, вони більше будуть тоді думати, чи підписувати стільки футболістів і садити на контракт.
Це лише перші напрацювання, які мають врахувати федерації і прем'єр-ліга. У лютому-березні перед початком другого кола наставники планують зібратися знову. Проте, окрім тренерів, до участі у процесі необхідно залучити насамперед власників клубів і відкрити нову сторінку українського футболу вже влітку 2016-го.
Ініціатива те, що наші тренери збираються, це добре. Правильно? Вони розуміють, що зараз виходу іншого нема. Ну, але мені здається, що зараз не суть в тому, скільки команд має бути, який чемпіонат має бути. Нам треба взагалі переоцінити ставлення до футболу багатьох людей. У нас проблема не в кількості. Ми можемо зробити зараз 18, 20, 22, напевно, правда? Назбирати з України команд, зробити таку еліту. Ну рівень який буде. І що там буде за футбол? От в чому питання.
Ну да, согласен.
Я схиляюся до того, що от моя особиста точка зору, що я все-таки за те, щоб змінити цей формат. Спробувати зіграти в 12 клубів, в 10 клубів. Ну там буде футбол. Розумієте? Футбол. А не те, що ми, в принципі, можемо бачити зараз. Сергій Вікторович.
Я соглашусь и с Луческу, и с вами, Игорь, потому что надо менять по одной простой причине, как мне кажется, что когда чемпионат будет интересный, и тем же инвесторам будет интересно, люди, которые, скажем так, о футболе, может быть, и не думали, но которые, скажем так, есть деньги. Ну и посмотрят, если чемпионат будет наш интересный, почему бы не попробовать вложить деньги, там, на этом тоже заработать, попробовать. Это же тоже важный момент.
Андрій.
Ну, конечно, если посмотреть, сколько сегодня зрителей приходят, на футбол, ну это там 500 человек, ну что это за футбол? Или посмотрим, как некоторые команды, они просто мучаются.
Ну, ми штучно зараз намагаємося, знаєте, реанімувати тих людей, ті процеси, які, в принципі, вже, напевне, важко реанімувати.
Ну что, это интересный футбол?
Вже все, воно відбулося.
Оно уже все запущено. Поэтому необходимо действительно изменить и создать тот формат, который додаст зрелищности и также конкурентоспособный будет.
Хто готовий, хай грає.
Да.
Правильно? Зато ми будемо розуміти, що він грає, а не грає в лапках. Правда ж? І тоді все буде зовсім по-іншому. Тому що у нас зараз буде блок, він буде дуже цікавий, але я вам хочу сказати, що такі рахунки, в принципі, вони більше хокейні, ніж футбольні, з різними моментами, з різними епізодами, в кожного своя якась історія, в кожного поєдинку своя історія, але назвати, що там, знаєте, є якась отака от, ну, така футбольна інтрига, ну, дуже складно.